Привіт! Сьогодні ми розбираємо філософію, яка одночасно і глибоко песимістична, і надзвичайно впливова. Це світ Артура Шопенгауера. І от питання, чи може погляд на життя як на суцільне страждання бути звільняючим? Давайте подивимось.
Починається все з цієї, доволі провокаційної думки. Шопенгауер, по суті, каже, що світ, який ми бачимо, це не справжній світ. І це фундаментальна ідея, на якій тримається абсолютно все в його філософії.
Щоб зрозуміти, що ж це за уявлення таке, треба спочатку звернутись до його головного натхненника Іммануїла Канта. Кант казав, що ми ніколи не пізнаємо речі такими, якими вони є самі по собі. Ми бачимо лише те, як вони нам являються.
І от Шопенгауер розвиває цю ідею. Якщо простір і час – це, по суті, конструкції нашого розуму, такі собі окуляри, то виходить, що все, що ми в них сприймаємо, кожен об'єкт, кожна подія – це лише уявлення, це не справжня суть реальності.
І ось тут Шопенгауер робить свій головний хід. Так, він погоджується, що розум замкнений у цьому світі уявлень, але він каже, що є інший шлях до реальності, шлях не через мислення, а через відчуття нашого власного внутрішнього єства. І це те, що він називає
Воля. Це, мабуть, найважливіша ідея Шопенгауера. Це той самий ключ, що відкриває справжню природу реальності, яка ховається за завісою уявлення.
Дуже важливо зрозуміти, це не особиста сила волі, це щось єдине, нестримне, космічне, це той невпинний потяг, те нескінченне бажання, яке ми відчуваємо всередині себе, як голод, спрагу, амбіції. Оце і є воля. Просто погляньте на ці характеристики. Воля сліпа, безцільна, несвідома. У неї немає жодного плану. Вона просто прагне, прагне і прагне, без будь-якої кінцевої мети. Уявіть собі гравітацію, що тягне планети, або рослину, що тягнеться до сонця. Це все прояви цієї нестримної ірраціональної сили.
Шопенгауер бачив, як ця воля проявляється на різних рівнях. Все починається з базових сил природи, потім переходить до рослин і тварин, якими керує інстинкт, і нарешті досягає свого піку в людях. Саме в нас воля стає повністю свідомою самої себе.
Добре, якщо в основі всього лежить сліпа, безцільна воля, то що це означає для нас? І отут філософія Шопенгауера стає по-справжньому похмурою.
Раз воля постійно чогось прагне, але ніколи не може бути задоволена, світ перетворюється на арену нескінченної боротьби. Кожна жива істота, від хижака до його здобичі, це прояв волі, яка, по суті, пожирає сама себе.
І ось тут людська трагедія виходить на новий рівень. Тварина страждає, але вона не розуміє, чому. А людина не просто страждає, вона ще й має інтелект, щоб усвідомити всю безглуздість цієї боротьби. Це, знаєте, таке собі прокляття свідомості.
Наш розум бачить усе це божевілля, але він лише слуга волі. Ми ніби потрапили на бігову доріжку бажань. Задоволив одне, і одразу з'являється місце для наступного. І це нескінченний цикл, цикл страждань.
То що, невже немає виходу з цієї в'язниці? Шопенгауер каже, що є. Але самогубство – це не варіант. Воно лише знищує один прояв волі, а не саму волю. Замість цього він пропонує два шляхи для тимчасового звільнення.
Отже, перший шлях естетичний, через мистецтво. Коли ми споглядаємо щось прекрасне, ми наче змушуємо замовкнути наші власні бажання і стаємо просто чистими спостерігачами. А другий шлях – етичний. Це через аскетизм і співчуття, коли ми активно боремося з волею всередині нас.
Етичний шлях – це, по суті, свідома відмова від волі. Через аскетизм, тобто мінімізацію своїх потреб, і через співчуття, коли ми бачимо страждання інших як свої власні, ми можемо послабити хватку волі. Це найближче до звільнення, на яке можна сподіватися.
Ми пройшлися цим похмурим, але, погодьтеся, переконливим світом Шопенгауера. Проте важливо сказати, що не всі були в захваті. Насправді, джерело цього розбору пропонує просто нищівну критику.
Автор джерела називає філософію Шопенгауера повною несенітницею. Аргумент такий: тут бракує логічної строгості, і все це більше схоже на якийсь поетичний вияв особистих поглядів, а не на послідовну філософську систему.
Критика ставить волю Шопенгауера на один рівень зі світовим духом Гегеля, його головного філософського суперника. Мовляв, обидва поняття – це великі недоведені метафізичні припущення, такі ідеї, які неможливо перевірити і які, здається, народжені більше з інтуїції, ніж з логіки.
Далі критика стає ще більш особистою. Висувається припущення, що вся філософія Шопенгауера – це не що інше, як проєкція його власної похмурої особистості. Згідно з таким поглядом, він просто створив цілу філософію, щоб виправдати власний песимізм.
І ось, на думку джерела, фінальний удар – звинувачення в лицемірстві. Той факт, що Шопенгауер проповідував аскетизм, а сам жив цілком комфортним життям, розглядається як остаточне спростування його етики. Бо якщо він сам не міг так жити, то яка цінність у його вченні?
Отже, до чого ми прийшли? Хто такий Шопенгауер? Глибокий мислитель, який розкрив болісну правду про наше існування, чи просто талановитий письменник, який перетворив власне нещастя на філософію? Можливо, як це часто буває, правда десь посередині. А як здається вам?